третє травня. Ліда йде до праці. Е, сьогодні, як і говорила вже вчора, одна клієнтка і Сніжанка моя. Погода хороша, спокійна просто, немає вітру. Ну, трошечки дує так, піддуває. Ну, взагалі немає. Так спокійно, людей немає. Вчора вечором йшла додому, хотіла, блін, снять. Ну, вже, думаю, не буду, бо, короче, колапс, колапс, чи як це сказати правильно. В Лідлі просто тьма людей, всі скупляються, бо сьогодні ж нічого не, не працює. Ой, це просто люди, паркінги забиті, людей просто на пішохідних переходах, на автобусних станціях. Я була просто в шоці. Думаю, це да. А сьогодні тишина. Всі сплять. І це хорошо. Дихаю свіжим повітрям на вулицях Закопаного. Да, це є мінуси для місцевих жителів, коли сезон. З однієї сторони, вони, звісно, ну, всі заробляють на туристах. Но з другої сторони, коли тут туристи, це капець. Дійшла до автовокзалу, і тут люди є. Це там в центрі ще сплять. А в районі автовокзалу вже проснулися. Ну і звісно, що багато охочих, які хочуть піти в гори. Всі з рюкзаками. Ну, тут їх немає попереду. <laughs> Вони вже всі ззаді пішли там. Тому ось так. Ось так. Як ви думаєте, яку я сьогодні буду каву зранку пити? М? Правильно, чорну. Бо Ліда вчора знову забула про те молоко. Я вже колись, мабуть, казала. У мене з пам'яттю просто капець. І я признаю. І навіть коли я купую якісь таблетки для пам'яті, я забуваю їх пити. Такий парадокс, представляєте? Спробую вийти зараз в жабку. Вийшла, спробую <laughs> подивитися, може там е, відчинено. І я куплю молочка для того, щоб випити нам кави. Я вже відпрацювала одну клієнтку, але, оказується, у мене зараз буде ще одна клієнтка, а потім вже Сніжана. Погода на вулиці класна, люди ходять, їздять, гуляють. Гамочка наша закрита, магазинчик, так що я йду в жабку, попитаюся там е, купити молока.
Молочко купила. У нас тут, кстати, за жабкою дві хвилинки ходьби. Так, дві хвилинки, два шага. І цей. І розводять баранчиків, чи що там, я не знаю. Ну, такі красиві вони. Можна їх покормити, купити там корм. Ой. Купити для них корм, можна їх покормити. Вони такі красиві, красиві. Так що у мене на каналі, кстати, наверное, десь є відео. Надо буде ще раз туди сходити, покормити. Зараз предложу Сніжанки після роботи зайти. Дуже там гарно. чотирнадцять нуль нуль відпрацювала, іду додому. П'ю Кока-Колу і йду додому. Туристів багато на вулиці. Щас не знаю, чим будемо займатися. Прийду додому, спитаю наших. Може, підемо погуляємо з Богданчиком в парк. Не знаю. Подивимось, подивимось. Класна погода, тепленько. Супер. Просто дуже багато людей. Звісно, що мої лежаки в парку вже зайняті. Ну нічого, я не піду сьогодні в парк віддихати, тому що багато дуже людей. <clears throat> Я ж там можу і в понеділок віддихнути, правильно? Так що пропустимо. Ні, ну погулять десь вийдемо сто процентів. Ну, людей везде просто тьма. Капець. Я представляю, що зараз там на Крупувках твориться. Пішла додому, як заснула на час, наверное. Час, да, хороший часик поспали. А це... А сейчас вышли, короче, по одному важному делу. Если все получится, то вскоре расскажу, яке именно. А це, ну, маю надію, що получится. І вообще погуляємо. На вулиці класна погода. Супер. Може, десь зайдемо кави вип'ємо, не знаю точно, ще не рішили. Ну, щось буде.
Так що, ага. У нас тут закривали резерв магазин, а зараз відчинили, навірно. А може, ще й не відчинили. Ну, бачу, що вже вітрини, вітрини вже працюють, люди вже ходять. Так що треба буде зайти мені кое-що подивитися, обновки на літо. Як у вас погода? Що ви там робите? Розказуйте, як ви святкуєте е, польські свята, хто знаходиться в Польщі? А хто знаходиться не в Польщі, то понятно. Е, розкажіть, будь ласка, мені цікаво, як саме поляки святкують е, такі свята. Дуже мені цікаво. Ну, я бачу частину поляків. Нічого страшного. Я бачу частину цих поляків, вони тут відпочивають. А ви саме як? Десь в якомусь коментарі спитали в мене, що там між стоїть чи не стоїть. Е, часами стоїть, а часами стоїть, а часами ось його саме немає, а є два його друга, ну, які теж хочуть за гроші фотографуватися, без грошей не хочуть. Так що, так от.
Холодильник невеличкий, да?
Сходила вже по своїм важним справам, зараз повертаюся додому і, мабуть, я зробила глупо, що я пішла через Крупувки. Тут, звісно, тьма людей, всі гуляють, всі віддихають. Я теж віддихаю, п'ю редбульчик. Сейчас, наверное, мені мама з папою <laughs> спустять Богданчика. Спустять Богданчика, щоб я з ним пішла погуляла, і треба ще зайти в аптеку, знайти аптеку, яка сьогодні працює. І це. І, в принципі, погуляємо, теж почувствуємо себе туристами. Ну, тут треба ще знати лазейки, як ходити, щоб те туристи не збили з ног. Тому що вони люди такі. Туристи, туристи. Що?
Вертольотики, самольотики літають. І я така хожу. У нас стоять конячки, можна покататися. Пам'ятаю, колись запитувала двісті п'ятдесят злотих сорок п'ять хвилин по місту проїхатися на коняки. Екскурсія. Екскурсія. Опять зайшла Ліда в затору, чуєте? Я ж проходила так, щоб було все добре. Не знаю, зараз тут пройду, конячку боюсь, звісно. Пройшла нормально. Деякі магазини сьогодні працюють. Такі е, частні, приватні, чи як, не знаю. В общем, маленькі магазинчики працюють. А такі великі то ні. Мережеві не працюють. Угу. Цукерки запрошують. Людей дуже багато, дуже. Дуже. Аптеку знайшла. І знаєте що? Завжди всі мені говорили, що на Крупувках аптека дорога, аптеки дорогі. І я завжди купувала там у нас біля Ужонду, ну, в такому спальному райончику. А тут зайшла, представляєте, злотих на п'ятнадцять, одне упакування таблеток дешевше. Представляєте? І я купила три упакування і зекономила так нормально грошей. Так що іноді потрібно запитувати саме ті таблетки, які вам потрібно в різних аптеках. Ось так ось. Людей багато. Повторюю, не, не устаю повторяти. Дуже багато. Але класна погода, чи не погуляти, так? Цікаво, яка буде в неділю погода. Ліда шукає тихеньке місце, щоб до, дозаписати ролик і змонтувати його. І надибала тут, бачите, сквер. Цікаво, ніколи не бачила, що тут сквер. Так, я шукаю, <laughs> шукаю лавку. Шукаю лавку. О, лавку не знайшла, бачу такий парапет, бордюрчик. Зараз на ньому посидю, посижу і це. І вже буду монтувати це відео, буду його сьогодні заливати вам, вам, собі, собі, вам. Всім бажаю гарного, чудового дня.
І що хочу вам сказати? Дякую, що ви зі мною. Ой, дивіться, який будинок побачила. Дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте на фоні ось такого Закопаного. Е... Блін, ну це будинок, звісно, в центрі Закопаного, так? Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Всім гарного, чудового е- дня. І скоро у нас що, вихідні, тому всім бажаю гарних-гарних вихідних.